Всім привіт! Щиро дякую за підтримку. Приємно. Приїхала від синочки. Одна поправочка. Чоловік неправильно зрозумів дитину. Синочка завтра буде їхати в Одесу. Так. Отже, я говорила і на ефірі, і багато відео є. Так. Ну, ось так. Я буду на ефірах. Зараз я себе не дуже добре почуваю, але ж я все одно оклімаюся. І далі обов'язково буде. Так. Синочку ми чекаємо після комісії додому. Так. Я дитину не віддам. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Дорогенькі мої, бережемо наших діточок. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.